Мої вітання про події п'ятниці 22 червня. Дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. Вінницькі ЖЕКи починають працювати по-новому. Вінницю на Олімпіаді в Лондоні представлятиме п'ятеро спортсменів. Сьогодні у нашій державі День скорботи, вшановують пам'ять тих, хто загинув у Великій Вітчизняній війні. Минув 71 рік з моменту нападу фашистської Німеччини на Радянський Союз. Вшанувати пам'ять жертв війни до меморіалу слави прийшли керівники міста та області, представники різних політичних сил, священики, громадськість міста і ветерани.
Це, звісно, не праздник, це такий день, скорбний день, страшний день. Но все ж таки з першого дня вся Україна, Білорусія, Литва, Латвія, Естонія, німець дійшов до Сталінграда, до Кавказа, а все ж таки, клянусь вам, ні один чоловік не дрогнув, сказав, побєда буде за нами.
Меморіал слави загиблим у концтаборах Вінниці сьогодні відкрили по вулиці Чехова. Саме у цьому районі в роки німецької окупації знаходився концтабір, де масово розстріляли та поховали тисячі радянських солдатів. Перші розкопки останків провели тут у 1975 році. Тоді було знайдено рештки більше сотні полонених. Кількість похованих на меморіалі по вулиці Чехова становить близько 7 тисяч чоловік. Так виглядає новий меморіал слави загиблим у концтаборах Вінниці. Під час відкриття його освятило духовенство. Потім перші особи міста та області поклали квіти до пам'ятника. Побудували цей меморіал за 500 000 гривень. Благоустрій території довкола пам'ятника триватиме.
Ми відновили сквері Козіцького, меморіал на Київський, тут, танкістів на Примакова, на Кривій. Тобто всі місця вони повинні утримуватися в належному стані. Це наша пам'ять і зрозуміло, що ми все не можемо зробити в один день, в один рік. І плануємо максимально охопити всі території місцями, де де би вони були приведені до належного стану.
Коли стояло питання перезахоронення із території військової частини, це був перший етап, і тоді і ветерани на всіх зустрічах ставили питання, що все-таки тут велике захоронення, але ми не маємо гарного, гідного місця, де прийти і вшанувати пам'ять. І те, що в початок війни, але через 67 років від її закінчення на сьогоднішній день відновлюються ці меморіали, проводиться реконструкція, це свідчить високого патріотизму.
Вінницькі ЖЕКи змінюють підходи до роботи з мешканцями міста. Щоб покращити умови прийому громадян, на вулиці Київській в будинку 31 створено сучасний центр обслуговування споживачів. Він працюватиме на кшталт прозорого офісу, що в приміщенні міської ради. Окрім працівників ЖЕКу, у цьому центрі з громадянами будуть спілкуватися працівники департаменту житлового господарства, асоціації старших по будинках, робітники Вінниця міськтеплоенерго, дільничний інспектор та працівники інших служб. За роботою центру спостерігали наші репортери Марія Супрун та Володимир Гірявенко.
ЖЕКи Вінниці змінюють своє обличчя. Перший оновлений центр обслуговування споживачів з'явився на вулиці Київській, 31. Тепер це центр обслуговування номер 15. Центр обслуговування споживачів працюватиме за принципом прозорого офісу. Тут прийматимуть громадян представники різних організацій.
Те, що ми бачили, як організована там робота, вона зразу налаштовує на позитив і на відповідні стандарти спілкування. Ми повинні відходити від тієї пострадянської системи, коли ЖЕК або чиновник ЖЕКа, чи робітник ЖЕКу був, вибачте мене, царем, а всі інші йшли до нього на поклон. Так не має бути і так не буде. Ми цю ситуацію змінюємо.
Ми раді бачити тут гостей, ми раді бачити тих людей, мешканців, які знаходяться, які знаходяться в нашій округі і приходять до нас. Технічні питання, бухгалтерські, паспортний стіл і каса.
Там буде працювати асоціація старших по будинкам, асоціація ОСББ, депутат міської ради буде вести прийом, чи депутати міської ради, які знаходяться на суміжних округах, і дільничні міліціонери. Зараз працюють там паспортисти, які знаходяться в системі міграційної служби, але вони вже працюють за новими стандартами. Ми будемо тільки вдосконалювати цю роботу.
Людей багато йде. Багато прийом, багато мешканців. Ми обслуговуємо, дуже задоволені всі.
Набагато краще. Чому? Тому що тут і бухгалтера, і паспортисти разом, де дійсно можна в один час, в одну хвилину зайти і поспілкуватися і з паспортистами, і поспілкуватися з бухгалтером.
По розрахункам у нас повинно з'явитись таких 8 центрів обслуговування, плюс будуть, я про це вже сказав, центри адміністративних послуг, де будуть сконцентровані пенсійний фонд, департаменти соціального захисту, реєстратори, адміністратори, це і дозвільні процедури інші. Зрозуміло, ми, коли їх відкриємо, ми почнемо їх тестувати і будемо максимально підлаштовуватись під потреби людей.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Делегація освітяни Севастополя вивчає досвід вінницьких колег. Вчора ввечері вони прибули до міста. Сьогодні зустрілись з міським головою Володимиром Гройсманом. Мер розповів про напрацювання у вінницькій освіті. Зокрема, зазначив, що цьогоріч у місті повністю зникне черга до дитячих садочків. А після спілкування сторони обмінялись подарунками, а мера Вінниці посвятили у севастопольці.
Мы начинаем с капитана. То есть вот у нас такая традиция сегодня капитанками посвящать вас севастопольцев. У нас Да.
Я нужна нет.
Так, конечно, пожалуйста.
Близько третьої години дня на площі Незалежності відбувся пікет. Участь у ньому взяли представники львівських громадських організацій «Аве Марія», «Покрови Богородиці» та «Молодь за здоровий спосіб життя». За словами організаторів пікету, вони виступають проти пропаганди гомосексуалізму в Україні. Вінниця – друге місто, де провели пікет. Зранку вони вже побували у Житомирі. Планують відвідати ще Хмельницький.
Порушник, він має права, але не має обов'язків. Коли ця дитина є неповнолітня, тоді дитина не може інакше відповісти, як спровокувати цією відповіддю думку.
Сьогодні ми проводимо вже чергову акцію по містах України, яка спрямована проти гендерної політики та ювенальної юстиції, які руйнують традиційну сім'ю, руйнують наше суспільство, а отже і державу.
Депутатів, які балотуватимуться на парламентських виборах, перевірятимуть на сумлінність виконання своїх обов'язків. Це робитимуть представники всеукраїнського руху «Чесно». Активісти будуть аналізувати діяльність майбутніх парламентаріїв за 6 критеріями. Результати досліджень опублікують 10 липня на сайті «Чесно.орг».
Ці критерії говорять про відсутність фактів порушень прав і свобод людини, незмінність політичної позиції відповідно до волевиявлення виборців, непричетність до корупційних дій, прозорість задекларованих доходів та майна та їх відповідність способу життя, особисте голосування в парламенті і останній критерій, шостий, участь у засіданнях парламенту та роботі комітетів. Ми закликаємо, власне, українців показати червону картку політикам, які не дотримуються доброчесності. Ми закликали політичні партії і мажоритарників не йти на вибори тим, хто вже відчуває, що він просто не проходить за цими критеріями. І не повірите, але деякі кандидати, які, знаєте, по старинці вже дуже багато років ходять на вибори, вирішили, що на цей раз вони вже на вибори не підуть.
Через спеку на пляжах побільшало відпочиваючих. За словами заступника начальника територіального управління МНС України у Вінницькій області Олександра Кутового, часто люди не дотримуються правил безпеки на воді, запливають за буйки, стрибають з катамаранів, купаються в непристосованих для цього місцях. Через це щодня на водоймах гинуть люди, в тому числі і діти. Аби попередити виникнення нещасних випадків, рятувальники проводять роз'яснювальну роботу.
Сьогодні на пляжі «Хімік» представники Міністерства надзвичайних ситуацій для дітей та дорослих проводять конкурсні навчання. Їм розповідають, як поводити себе на воді, як рятувати потопаючих та як надавати допомогу потонулим.
Ця мотузка предназначена для того, щоб кидати її ось цим кінцем потопаючому. І він уже самостійно вибратися не може. А ви розумієте, що йому потрібно допомогти. Не обов'язково і навіть в вашому віці не потрібно кидатися і бігти в воду. Потрібно кинути ось цю мотузку, аби людина за неї вхопилася.
Нас зараз непокоїть те, що спостерігається зростання кількості дитячої загибелі. Кожен день, майже кожного дня ми фіксуємо такі події. На жаль, вони трапляються. Тому всі зусилля зараз рятувальники звернули на те, щоб попереджати подібні трагедії. З початку року ми маємо вже 26 таких трагедій. От, на водних об'єктах на сьогоднішній день загинуло вже 7 дітей.
Спробувати себе у ролі рятувальника міг кожен. Проте це виявилось не так легко.
Я дізнався про мотузку, і можна спасти людей, і не можна запливати далеко і перепливати річку.
А чому не можна?
Тому що можна потонути.
Це спасательний жилет, щоб коли кидаєш мотузку потопаючому, щоб самому не втонути. Не можна запливати за буйки на дитячому майданчику, а ходити треба з батьками чи дорослими.
А самим?
Самим не можна ходити, щоб не потонути, бо тоді за тобою ніхто не стежить.
А зараз дітей навчають, як надавати першу допомогу потопаючим.
Якщо він не дихає, подивилися. Якщо немає, робимо штучне дихання. От. Закриваємо носа і робимо вдох. Два рази. Дивимося, чи піднімаються в нього груди, чи попадає туди повітря.
Сьогодні я виконував роль потопаючого, показував приклад дітям, як потрібно витягувати потопаючого, надавати йому першу допомогу домедичну. Роль в мене була така неординарна, мені так здається, тому що не кожен день діти можуть таке побачити, як вони побачили сьогодні.
МНСівці пройшлись по пляжу та роздали відпочиваючим листівки з правилами поводження на воді. Ірина Дідух, Михайло Гудзікевич, телеканал «ВІТА».
Вже третій день тривають обласні змагання з авіамодельного спорту серед школярів. Проходять вони у Вороновиці. Юні конструктори живуть на одній з тамтешніх баз відпочинку. Щодня вони виходять у поле, аби показати в дії свої моделі повітряних зміїв, літаків та ракет. Наша знімальна група побувала у таборі авіамоделістів.
Ми знаходимося у селі Вороновиця. Тут уже другий день проходять змагання з авіамодельного спорту. Вчора у повітря запускали повітряних зміїв, ну а сьогодні черга ракет.
На змагання прибули 10 команд з області, 32 учасники ракетомодельних змагань сьогодні.
Перш ніж запускати ракети у небо, кожну пильно оглядає та підписує головний суддя змагань.
Це проводимо техком моделі. Для того, щоб
На, попробуй тільки за оцей де папір біленький взятися.
тут стоїть двигун ПРД, пороховий двигун. І він, звісно, може бути трошки бракований чи цей. Вони є різних мощностей, ці двигателя, на 2,5 ньютона. Для того, щоб не махлювали, ми підписуємо кожен двигатель на кожен старт.
Що, махлюють? Буває?
<laughs> Ми ж українці.
Після огляду усі на старт. Найбільше балів отримує той, чия ракета довше знаходиться у повітрі.
5, 4, 3, 2, 1, старт. Секундомір вмикається з моменту старту, потім там все, ну, ви бачили, спрацьовує. І скільки воно там планує, скільки летить, скільки поки не зачепить землі, скажімо так. Якщо залітає за горизонт, ще додаємо 10 секунд. Оце і результат. І кожен результат – це 1 бал. Тобі ж там 50 секунд, значить 50 балів. Максимум 3 хвилини. Це 180 секунд.
У минулому році на таких змаганнях перемогла ось ця ракета учасників із Тульчина.
Модельна півкопія двоступеневої зенітної радянської зенітної ракети от, СА-3 в класифікації НАТО. От вона має довжину 6 метрів, натурально ставиться там на кораблі, от, і сухопутні там варіанти є. Ми з цією ракетою тільки меншого масштабу перемогли минулого разу на обласних змаганнях. Сьогодні цю ракету буде запускати Веретковський Богдан, от, член нашого гуртка, який найбільше вніс вклад в цю створення цієї ракети.
Виробництво.
Богдане, скажи, скільки часу от пішло на створення цієї ракети?
Ну, не можу сказати.
Ну, ми її кілька місяців робили.
Богдане, що головне от в запуску, да?
Ну, головне, щоб, не знаю, щоб загорілось добре МРД і другий ступінь. Щоб, ну, перший ступінь, щоб відкинуло, а другий загорівся теж. Бо вона просто впаде і зімнеться.
Ну а це учасники з Гайсину. На змагання вони приїхали усією сім'єю. Мама Юля, до речі, єдина жінка-вболівальник, яка сьогодні на цьому полі.
Ми вже третій рік підтримуємо нашого папу на ракетах. Наш папа такий різнобічний, і автомодельним займається спортом, і ракетомодельним. На ракетомодельним ми вже 3 роки підряд їздимо.
І вболіваємо за нашого папу. Дитина дуже любить батька, вона без батька взагалі нічого не робить. Це його, можна так, смисл його життя. У нас вдома дуже багато і ракет, і самольотів Першої, Другої світової війни. І, значить, є моделі багато радіокерованих. Значить, дитина вже знає, що таке пульт, що таке симулятор. Дитина на комп'ютері самостійно вже літає на симуляторі. От так то. Нам 2 роки.
Обласний центр технічної творчості кожний рік проводить такі змагання, і змагання з авіамодельного спорту, вони якби завершають наш навчальний рік.
Підсумки змагань будуть підводити на третій день. Свою майстерність ще мають показати авіамоделісти, які спеціалізуються на літаках. Ольга Сольвар, Михайло Гудзікевич, телеканал «ВІТА».
Новий дитячий майданчик з'явився на вулиці Червоноармійській. Тут встановили карусель «Васильок», подвійну гойдалку та 10 тренажерів. Зараз будівельники продовжують облагороджувати територію навколо площадки. Як тривають роботи, дивіться далі.
Два майданчика – дитячий ігровий та спортивний – з'явились на вулиці Червоноармійській. Тут встановили гірки, гойдалки та тренажери. Загальна вартість робіт складає 520 тисяч гривень.
Дитячий комплекс, основа це є бастіон, але є ще там качелька типу Васильок, потім і інший спортивний комплекс, це 10 спортивних різнопланових і різнофункціональних тренажерів.
Я дуже рада, що в нас є такий мер, який робить для дітей дуже багато, тому що багато людей, які мають гроші, не присвячують дітям, а він дуже багато зробив по всьому місту, багато майданчиків, і дітки раді, тому що не кожен вдома може поставити собі гойдалку чи в дворі поставити гойдалку. Дітки збігаються і собі вони спілкуються, вони не йдуть на будмайданчики, вони не лазять по деревам, вони приходять сюди і проводять свій вільний час.
Зараз якраз завершуються роботи, там ще буде проведені роботи по влаштуванню окремої доріжки, які сполучать житловий масив на місці старої, скажімо так, ґрунтової доріжки. Буде зроблений благоустрій, тобто ви бачили, що зроблена підрізка дерев, зараз йде курчування пнів і буде зроблено відсипка землі і планування її.
Копаємо траншею під бордюр, під тротуарну дорожку. Бордюр з'явиться, після заложимо все плиткою.
По плану у нас ще залишилось два. Ми зробили Ватутіна, Поріка, Червоноармійська. Далі у нас залишається 12-та, 13-та школа. І ми хочемо зробити ще в цьому році ще один дитячий майданчик на вулиці Келецькій.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Завтра парк культури і відпочинку імені Горького святкуватиме своє 75-річчя. З цієї нагоди працівники парку підготували для вінничан та гостей міста розважальну програму. У суботу там можна буде побачити клоунів водного цирку, акторів на ходулях, ляльок-велетнів. Малюки зможуть взяти участь у вело- та самокатних перегонах, побачити виставку голубів, декоративних птахів, котів. Там же пройдуть майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва. Після розваг усі бажаючі зможуть пригоститись солдатською кашею, послухати концертну програму, відвідати молодіжну дискотеку та побачити феєрверк. Футбольна ейфорія Євро дійшла і до тюрем. В Могилів-Подільській виправній колонії пройшов матч між в'язнями та аматорською командою «Люкс». Спортсмени грали у міні-футбол по 6 чоловік у команді. Матч завершився у нічию 5-5.
Футбольний матч між в'язнями Могилів-Подільської виправної колонії та аматорською командою «Люкс» організатори присвятили проведенню Євро-2012 в Україні.
Право грати в команді треба було здобути, тому що адміністрація установи дуже відповідально відноситься до таких матчів, бо це культурна, це спортивно-масові заходи, які залучаємо ми людей, які намагаються вести себе позитивно, чогось досягти в цьому житті, звільнитися як можна достроково. Установа саме 114 Могилів-Подільська, це теж спортивна установа, де відбувають покарання засуджені вперше за тяжкі злочини. В основному особи молодого віку.
Ціль проведення – це позитивно впливає на їхнє перевиховання, позитивно впливає на виправлення, ставлення в подальшому до життя на волі.
Команди у складі 6 чоловік грали у міні-футбол два тайми по 25 хвилин.
В этих местах, вы понимаете, не так просто. Вот. Ну, футболом чуть забываемся. Ну, подошли ребята, предложили поиграть в футбол. Ну, в совершенстве с первого раза, понимаете, ничего не получилось. Вот одни расстройства. Но, тем не менее, сейчас стараемся потихоньку играть.
Я даже не ожидал, что будет такая атмосфера. Думал, будет намного напряженнее. Атмосфера спокойная. Ну, решили сделать турнирчик в честь Евро 2012. Тут тоже есть свои болельщики, фаны. Нас пригласили, я думаю, им приятно и нам тоже.
Загалом в колонії футболом займається понад 100 засуджених. Тут створено 6 команд та проводиться турнір.
В кінці турніру пізньої осені ми нагороджуємо переможців, відзначаємо засуджених, які в нашій колонії в збірних чи тим чи паче проявили себе, застосовуються заходи заохочення до них.
Стадіон в колонії 5 років тому побудували самі в'язні.
Засуджені після роботи приходили і з власними руками збудували собі стадіон. 5 місяців кипіла робота.
Цим стадіоном займалися дуже багато людей, близько сотні засуджених після роботи приходили, трамбували каміння, зварювали решітку, натягували металеву конструкцію, будували трибуни. І через 5 місяців народився такий стадіон.
Щодо самого матчу між командами «Люкс» та виправної колонії, він завершився в нічию 5-5. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
П'ять вінницьких спортсменів їдуть на Олімпіаду до Лондону. Ігри проходитимуть з 27 липня по 12 серпня. Ми розпочинаємо серію матеріалів про те, як готуються наші олімпійці до змагань. Сьогодні розповімо про Ольгу Яковенко. Вона виступатиме в спортивній ходьбі на дистанції 20 кілометрів. Олена Гук була на одному з тренувань дівчини.
Вже не крок, ще не біг. Так Оля говорить про спортивну ходьбу, якою займається понад 9 років. У такий спосіб пересування дівчина щодня долає 25 кілометрів.
На сегодняшний день получается, что я тренируюсь каждый день, по два раза в день, кроме четверга и воскресенья. В четверг и воскресенье у меня по одной тренировке.
Ради подготовки к Олимпиаде, то есть мы сейчас повыбрасывали все соревнования, вот, и сразу после Кубка мира начали целенаправленную подготовку, то есть получается разница 3 месяца, то есть вполне достаточно, чтобы подготовиться именно на этот старт.
Дистанція Олі на Олімпіаді – 25 кілометрів.
На сегодняшний день рекорд мира в данной дистанции принадлежит представительницам России. Рекорд мира становится 1 час 25 минут 47 секунд. Это очень сильный результат. Ну, если перевести <laughs> на такой этот, у нас даже некоторые мужчины с таким временем выступают, как женщины. У меня рекорд 1 час 32 минуты. Мы планируем хотя бы на 2 минуты быстрее личного рекорда. Ну, если пройти на 2 минуты быстрее личного рекорда, это вполне может быть место в десятке.
Она будет бороться как бы за самые высокие места. То есть, а для каждого эта вершина может быть как бы разная. Для кого-то может быть вершиной первое место, для кого-то там третье, для кого-то пятое. То есть, ну, факт тот, что я думаю, что она отдаст все силы борьбе, и я надеюсь, что как бы это будет лучшее выступление среди украинок как бы в ходьбе за годы незалежности. Она, в принципе, с четырехлетия все шла к этому, как бы она два раза участвовала на чемпионате мира за этот как бы промежуток между олимпиадами, да. Была четвертая на чемпионате Европы по молодежи, то есть была третьей на Кубке Европы в прошлом году. То есть, в принципе, она шла вот, можно сказать, плавно вот так вот к участию в Олимпийских играх.
Від звичайної ходьби спортивна відрізняється швидкістю, від бігу – технікою, розповів нам Андрій Ковенко.
Когда человек идет, все равно одна нога остается на земле. То есть, и в принципе, еще одним служит показателем то, что колено должно быть до конца выпрямлено. То есть существует фаза вертикали, когда проходишь ее, и нога полностью ровная. То есть в беге она согнутая в колене. На Олимпиаде, значит, старт и финиш происходит на стадионе, а сама ходьба, специально подготовленная трасса двухкилометровая. То есть и получается, значит, 9 кругов проходит по трассе недалеко от стадиона, по асфальту. Вот, а старт и финиш на стадионе.
На Олимпиаде очень хорошее настроение, ну, настроение такое боевое, рабочее, можно так сказать. Ты, ну как, это уже прошло то время, когда ты выезжал на соревнования, у тебя была там радость такая <laughs> от того, что ты куда-то выезжаешь за границу. На сегодняшний день совсем уже другое настроение, когда ты выезжаешь на такие соревнования. Уже у тебя больше чувства ответственности.
Одразу після інтерв'ю Ольга разом із тренером поїхала у Кисловодськ. Там впродовж місяця вона буде тренуватися в горах. Її тренер переконаний, тамтешнє повітря, насичене киснем, підніме тонус та додасть Ользі енергії перед виступом на Олімпіаді. У Лондон вінничанка летить 8 серпня за 2 дні до старту. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, Валерій Шпак, телеканал «Віта».
Це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події п'ятниці 22 червня шукайте на сайті www.myvin.com.ua. На вас ще чекає прогноз погоди. Ну я прощаюсь з вами. Гарних вам вихідних і щасти. За прогнозами вінницьких синоптиків, у суботу 23 червня у Вінниці очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, місцями гроза, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20. Температура вночі плюс 14, плюс 19, вдень 23-28, вище нуля.